Ювілейний концерт легендарного гурту, повний зал Палацу спорту, а після концерту спілкування із представниками ТЦК. Цими днями "Океан Ельзи" відзначає 30-річчя, і саме до цієї дати гурт приурочив свої жовтневі шоу у столиці. Квитки на чотири концерти миттю були розпродані, після чого оголосили і додатковий, і п'ятий. А буквально кілька годин тому відбувся перший з концертів. Атмосфера була піднесеною. Палац спорту співав, танцював, дякував гурту. Разом із тим дякували і українським бійцям. Ну а вже на виході на чоловіків-відвідувачів чекали представники територіального центру комплектування. За словами свідків, їх було понад півсотні. Були ті, хто перевірку, перепрошую, документів не пройшли. Тож із концерту поїхали вже в супроводі поліції до ТЦК.
Что этого? Подожди, а этого забираем? Олег, его забираем?
Стой, стой. Перевірки представники ТЦК цього вечора влаштовували і в деяких столичних ресторанах. Про це пишуть новинні телеграм-канали. ТСН після концерту "Океану Ельзи" проїхалась вулицями в середмісті повз ресторани, однак в жодному з них представників центрів комплектування не побачили. Натомість заклади харчування переповнені, а деякі відвідувачі приїхали з цілими машинами охорони.